Роблокс сприяє сексуальному насильству над дітьми заради прибутку, заявила генеральний прокурор штату Луїзіана Ліз Муріл. Це не те, що багатомільйонна компанія хоче почути про себе від прокурора. Знову ми злі. Привіт, я Фон і я вітубер Блазень. Та перед тим, як ми перейдемо до відео, я хочу подякувати вам за підтримку та розголос, який отримало моє минуле відео. Тож велике вам дякую. А тепер переходимо до відео. Я навіть не знаю, з чого почати. Роблокс – це, як пише Вікіпедія, безкоштовна онлайн-платформа для створення ігор. На початку своєї кар'єри концепт створення гри, яка мала б набирати свою популярність завдяки іграм, які були б створені всередині платформи іншими гравцями, був дуже нішовий і нікому не цікавий. Мало хто покладав свої надії на Роблокс. До моменту виходу Майнкрафту та популяризації концепції... Що? До моменту виходу Майнкрафту та популяризації концепту модів в іграх. Моди, для кращого розуміння, це модифікації гри, які створені гравцями на основі оригінального програмного коду гри. І ось ми не встигли кліпнути оком, як Roblox почав набирати мільйони онлайну, так ніби це нічого. Інвестори радіють, платформа росте як на дріжджах, але залишається одне питання – як Roblox робить гроші? Враховуючи, що цільовою аудиторією цієї платформи є діти та підлітки, логічно припустити, що вони не є платіжноспособною частиною ринку. Але їх батьки є, і кожна доросла людина, яка існує на цій платформі, стає пальним для комерційного розвитку та процвітання цієї компанії. Запам'ятайте це на секунду. Нам ще знадобиться ця інформація. Що? На цьому моменті розвитку Roblox кожна ігрова компанія пускає слюні на такий простий та геніальний концепт. Не треба робити багато, щоб гребти гроші лопатою. Гравці самі створюють ігри та самі в них грають. Хіба це не ідеально? Окрім одного жирного але. Безпека дітей. Roblox мав би дбати про безпеку своєї головної аудиторії, і цього відео не було б, якби вони це робили. Roblox став розсадником для педофілів. Що? Відсутність модерації, ігнорування скарг на користувачів, які розбещують неповнолітніх, та непохитна позиція «це не наша провина» – це вже давно не новина. Roblox ніколи не чистить за собою бруд. Тож, що змінилося цього разу? Щоб додати трохи більше контексту, ситуація з Що в Roblox розросталася далеко за межі самої платформи. Викрадання, гвалт, що, зберігання та поширення дитячої порно, що? І все завдяки прямої халатності системи безпеки та загалом політики Roblox. І все чому? Тому що якщо банити таких людей, це знизить прибуток. І ось як це все працює. У Roblox є валюта Robux, яка відповідає напряму за те, як ти можеш кастомізувати свого аватара. Це входить зовнішність, анімація, доступ до ексклюзивного контенту та багато іншого. Це донатна валюта. Є способи, щоб отримати робокси безкоштовно, але вони набагато складніші та менш дієві, ніж заплатити реальні гроші. Тож для простоти я буду називати це донатною валютою. І при чому тут Що?
Що ж, да при тому, що вони напряму всередині платформи пропонують дітям скинути свої фото за цю валюту. Тобто вони спеціально шукають дітей, стараються перевести діалог на Snapchat або Discord, де користуються дитячою наївністю заради власної вигоди. І все завдяки Roblox. Погана компанія, це вже не новина, це не їх проблема і так далі, і так далі. Але ми тільки розігріваємось. На цей раз я хочу представити вам Schlep. Шльоп, ні, Schlep. Та, блядь, Schlep, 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 не шлеп. На цей раз я хочу представити вам Schlep. 22-річний чувак-ютубер, який в свій час став жертвою мисливця на дітей, якого зустрів у Роблокс, та після невдалої спроби вийти з життя вирішив посвятити велику частину свого часу на те, щоб знаходити та віддавати в руки правосуддя педошоп, який він знаходить на цій платформі. На його каналі можна знайти не одне вдале заарештування. Проблему вирішено. Люди з власної волі розгрібають сміття за Роблокс. Це до того самого моменту, коли 9 серпня 2025 року Roblox вирішує забанити всі акаунти Schlep. Нагадаю, що ні один мисливець на дітей, на якого Schlep писав скарги, маючи вагомі докази, не отримав такої честі. Вони вирішили вичистити та заставити замовчити людину, яка старається своїми силами зробити Roblox краще та захистити дітей. На цьому моменті, я впевнена, всі педошо Роблокса рвали свої пуза від сміху, і лише від однієї цієї думки хочеться блювати. І ніби з хворим почуттям гумору на наступний день після бану Schlep Roblox анонсував нову доступну до придбання анімацію, яка називається «Кішка-дівчинка тягнеться», а то, як це виглядає, ну, судіть самі. Речі почали ставати реальними. Великі Roblox-ютубери та медійні особистості почали підтримувати Schlep. Розголос досягнув мейнстріму, і Roblox був вимушений запропонувати своє пояснення ситуації. І саме це пояснення стало остаточним цвяхом в труну. Вони написали, що дії Schlep схожі на дії справжніх педошо. О, так, точно, це має так багато сенсу порівнювати людину, яка, співпрацюючи з поліцією, допомагає спіймати гвалтів шо дітей зі справжніми педоф... Шо? Я не впевнена, що можна було сказати щось гірше в своє виправдання, бо тепер в очах усіх це виглядало так, ніби Roblox мало того, що не захищає дітей на своїй платформі, так ще й всіма силами старається вигородити педошо. Точка невозврату. Великі Roblox-ютубери, незважаючи на свою кар'єру, бойкотують Roblox та підтримують Schlep. Цілі штати та країни судяться чи планують забанити в себе Roblox. Обвал ринку в 12 мільярдів доларів. Зірка телепередачі «Спіймати хижаків на дітей» повертається з пенсії, щоби зайнятися справою Roblox Та напряму співпрацює зі Schlep. І мені здається, що це далеко не кінець. І наостанок, щоб наголосити абсурдність ситуації, система безпеки і модерації Roblox весь час ігнорувала неприйнятну поведінку та навіть скарги. Але коли люди почали використовувати хештеги #FreeSchlep в знак підтримки, їх акаунти почали закидувати тайм-аутами. Цілі ігри, що мали в назві його ім'я, банили
You know what I mean? Uh-oh. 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 Oh, I'm not banned. Okay. <laughs>
та могли навіть забанити цілий акаунт за те, що цей хештег був в описі профілю. Нема слів. Тобто замість того, щоб банити педошоп, вони вирішують повністю стерти ім'я Schlep з історії Роблокса. Це відео зроблено для того, щоб ввести вас в короткий курс подій з Roblox. Якщо, на вашу думку, якась інформація в цьому відео була репрезентована неправильно, відчувайте себе вільно написати про це в коментарях. Це допоможе мені в покращенні контенту. Поділіться своїм досвідом в Roblox і чи стикалися ви з такими ситуаціями, які були описані в відео. Залиште вподобайку, якщо відео було корисним. Піклуйтесь про себе та своїх близьких. Bye! О, моя спина.